Парламент дав старт ліквідації руської ідеології У П Ц М П на українській землі. Поки що це не фінальне рішення, але як мінімум це крок до захисту від російської гібридної агресії. Це так само, як Збройні сили України захищають фізичний простір нашої держави. І тут є дуже важливий момент. Йдеться не про заборону українських релігійних організацій, а про їхню заборону підлеглості Москві, від якої держава хоче дати можливість будь-яким релігійним організаціям добровільно відмовитися. Ну і тим більше, що самі вони вже кілька років наполегливо запевняють про свою непідлеглість Кремлю. Виходить, і переживати нема за що. Бо п'ята колона білокам'яної цього тижня занадто активізувалася. Гундяєв, такий самий путінський поплічник, як Шойгу чи Лавров, тільки Кирило в різах. Ось він нещодавно видав фізику-ядернику орден.
Если бы не работа Курчатова, Радия Ивановича, их коллег, собратьев, то трудно сказать, существовала ли бы наша страна. Они создали оружие под покровом преподобного Серафима Саровского, потому что по неизреченному Божьему промыслу это оружие создавалось в обители преподобного Серафима. Благодаря этой силе Россия осталась независимой, свободной.
Ядерну зброю і під покровом преподобного Серафіма і за Божим промислом на голову не налазить. Ну а потім цю кремлівську маячню підхоплюють усілякі Діани Панченко, які виправдовують війну Ерефії проти України, Максими Гольдфарби, С Б У цьому ведучому якраз інкримінувала теж поширення кремлівської пропаганди. Ну а завербовані котигорошки, як колишній голова управління С Б У Криму Кулініч, радо прислужують Ф С Б. У дев'ятого управління Департаменту оперативної інформації Кремля, щоправда, теж, як кажуть московити, буває проруха. Це те управління, яке відповідало за вербування в Україні політиків і формування тут п'ятої колони, яка мала підтримати путінський режим під час повномасштабного вторгнення. Так ось план провалився, але генерал Петровський, попри фіаско власного управління, він все одно зажив життя мільярдера, почав літати на бізнес-джеті колишнього українського нуворіша Курченка, який теж перебіг на бік країни-агресора. Але тим, хто любить на двох стільцях одночасно всидіти, не вийде, як показує практика. Ось молода дівчина з Кременчука, зрадивши державу за гроші, отримала довічне, бо знімала для росіян електропідстанції, військові частини, адмінбудівлі, блокпости. Зрозуміти людину, яка народилася в незалежній Україні і на суді каже «я не давала присягу цій країні», я, чесно кажучи, не можу. Як не можу зрозуміти і Арестовича, який на форумі вільної Росії в Польщі підтримує обіжених хороших русських.
Секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данилов якось натякнув, що Кремль може використовувати таких акторів як інструмент у інформаційній війні, де Кремль не гидує нічим. Цього тижня Російська Дума, приміром, черговим своїм рішенням почала вкладати в мізки місцевому стаду, що судити потрібно не Путіна як військового злочинця, бо війну в Україні та Ізраїлю розв'язав Байден.
Организация Объединенных Наций должна привлекать его к ответственности, как военного преступника. Тогда мир вздохнет свободно. Тогда не будут гибнуть люди. Не будет войны на Украине. Но вдумайтесь, наш президент месяцами вел диалог, убеждая сделать все для того, чтобы не было войны на Украине.
Та й справді, вдумайтеся в цю фразу. Путін місяцями вів діалог, аби не було війни. Он як?